Все, що ти можеш, хіба що молитися. Смерті трапляється теж помолитися, не признати своїм. Ось вона йде польовими стежками, серцем, щерствілим, зісохлим на камінь. Серп затупів. Коники в травах сюрчать безстременні, літо знімає безпеки ремені. Та не ведись на пахкотіння цих трав, шарудіння, неба безодню і птаха за тінню, що може увись. Тінь та й тиша в степах тимчасові, втиснешся тілом у землю любові, мимо, не бачить, пройшла. Хай тебе буде кому відмолити в смерті, хай винесе коник підбитий, хай донесе. Літа страшного ти виповз за грави на чисті води й некошені трави, там переживши усе.